Я дав доручення своїм адвокатам, і сьогодні і завтра будуть подані е, низка юридичних документів. Перше, це є заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти е, керівництва парламенту, яке прийняло незаконне рішення, воно не відповідає закону про статус народного депутата і е, закону про регламент, е, і Конституції, і іншим законам України. І, безумовно, що це питання має бути розслідувано, вивчені всі обставини, і про це має бути проінформовано суспільство. Також е, прийнято рішення про оскарження постанови, незаконної постанови уряду, яким всупереч законодавства України, всупереч Конституції, е, нормативними актами Кабінету міністрів обмежується діяльність народних депутатів. Якщо у представників владної команди є проблеми, коли під час широкомасштабної агресії вони відвідують там Таїланди, Омани, Барселони і інше, це внутрішня політична ситуація «Слуг народу» та інших політичних сил. Розбирайтеся з цим саме. Але перешкоджати депутатам, в тому числі від опозиції, в тому числі від Європейської солідарності, проведення зустрічі двосторонньої з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від яких залежить виділення, постановка на голосування і прийняття рішення про виділення шістдесят одного мільярда доларів, прийняття рішення про перешкоджання зустрічам з керівником комітетів Конгресу, в тому числі комітету по розвідці, і від Республіканської партії, і інших комітетів від Демократичної партії, для того, щоб забезпечити ефективне голосування, хтось за це точно має понести відповідальність. Перешкоджання нашої зустрічі в Державному департаменті з керівництвом Держдепу, з Пентагоном, з керівництвом Пентагону, це точно має бути покарано.